Її будівництво не припиняється ні на день. Над її зведенням працює не один десяток досвідчених фахівців, які знають, що саме від них залежить, в яких умовах будуть навчатися маленькі харків'яни. І тут дві головні вимоги – безпека та комфорт. Це про нову та сучасну підземну школу, що скоро привітно відчинить свої двері у Новобаварському районі.
Бетонні роботи по будівлі виконані на там, майже сто відсотків. Зараз проводяться оздоблювальні роботи, це штукатурка, шпаклівка стін, виготовлення фінішної отделки полов, напольних покриттів. Також займаємося монтажом інженерних систем, вода, каналізація, електричество. Школа обладнана автономним резервним джерелом живлення електроенергії. В школі сімнадцять класів, класи просторі, оснащені вентиляцією, рекуперацією, сповіщенням від повітряних тривог, система пожарної сигналізації облаштована, багато зроблено для інклюзії, підйомники, інклюзивні туалети. Сроки виконання робіт дуже стислі. Намагаємося виконувати швидко, якісно, тому що в цій школі будуть вчитися наші діти. Ця школа повинна бути безпечна і красива.
Будівництво підземної школи на сьогодні вже на завершальному етапі. Вже завезли на вісімдесят відсотків меблі і обладнання для комфортного навчання дітей. Навчання буде відбуватися в дві зміни. І на першій зміні буде навчатися приблизно чотириста дітей, і на другій, бо на сьогодні ми зібрали вісімсот заяв до підземної школи. Відбувся тендер на безкоштовне харчування дітей. І за програмою харківського міського голови Ігоря Терехова кожного дня будуть безкоштовно годувати дітей з першого по одинадцятий клас. Харків, як завжди, на передовій перший. Бо саме харків'яни маленькі прийдуть до підземної школи, і про це поквапився наш харківський міський голова Ігор Терехов, щоб діти могли офлайн навчатися і кожного дня спілкуватися, комунікувати, бачити вчителів і отримувати насолодження від навчання в школі.
Я, як мама двох діточок, з великим е, бажанням Чекаю відкриття підземної школи, тому що дуже хочеться, щоб діти зустрілися з вчителями, зустрілися з однолітками, спілкувалися, навчалися. Моїй старшій доньці більш ну, пощастило, вона хоч трошки, але встигла от посидіти за партою, поспілкуватися з вчителями. А от хлопчик, він пішов у перший клас у двадцять другому році. Тому от за три роки навчання він ще ні разу не сидів за партою, не бачив вживу свого вчителя на уроці, не спілкувався у школі зі своїми однолітками. Тому вони сидять і чекають, коли, коли, коли ця школа відкриється, щоб поспілкуватися, посидіти, пописати на дошці, побачити всю цю атмосферу школи.
Також по вихідних у підземній школі Новобаварського району, враховуючи сильний попит батьків, працюватиме ще й підземний дитячий садочок, тож приміщення навчального закладу будуть задіяні впродовж тижня без вихідних.
Ми вже маємо добрий позитивний досвід щодо офлайн занять дітей дошкільного віку в метросадку. Тому батьки з задоволенням прийняли новину щодо відкриття двох дошкільних груп в підземній школі. На даний час набрано по двадцять дітей в кожній. Вже проведені батьківські збори, і батьки дуже чекають зустрічі з вихователями. А також педагогічний персонал, вихователі дуже чекають зустрічі з дітьми.
Я дуже вдячна за те, що у моєї дитини буде можливість навчатись у підземному садочку, бо для мене дуже важливо, щоб моя дитина вміла не тільки писати та читати, а й розвивала свої соціальні навички та вчилась бути самостійною. Нас таких батьків тут дуже багато, які вже з нетерпінням чекають, коли запрацює наш садочок.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.